Доброго дня! З вами Svit FizMath, і сьогодні ми поговоримо про досліди Фарадея, явище електромагнітної індукції та індукційний електричний струм. Ви вже знаєте, що навколо провідника зі струмом виникає магнітне поле. А ось чи можна здійснити зворотній процес? Тобто за допомогою магнітного поля створити електричний струм? А ось виявляється, можна. 29 серпня 1831 року англійський фізик і хімік Майкл Фарадей одержав електричний струм за допомогою магнітного поля постійного магніту. Проведемо подібний дослід. Візьмемо катушку, замкнемо її на гальванометр і будемо вводити та виводити із катушки постійний магніт. Якщо магніт уводити в катушку, стрілка гальванометра відхиляється ліворуч. Якщо магніт нерухомий, струм не виникає і стрілка не відхиляється. А якщо виводити магніт із катушки, стрілка гальванометра відхиляється праворуч. Причому, якщо швидше виводити магніт, то стрілка гальванометра відхиляється більше. А чи можна викликати струм інакше? Рухати не магніт, а з'єднану з гальванометром катушку. Якщо залишити магніт нерухомим, а рухати катушку, то наближаючи, то віддаляючи її від магніту, то також спостерігатимемо відхилення стрілки гальванометра. Тому, коли магніт рухається відносно замкненої катушки, в катушці виникає електричний струм. Проведемо ще дослід. Візьмемо дві катушки А і Б і надінемо їх на спільне осердя. Катушку Б через реостат приєднаємо до джерела струму, а катушку А замкнемо тільки на гальванометр. Якщо пересувати повзунок реостата, то через катушку А буде йти електричний струм. Струм в катушці А виникатиме як під час збільшення, так і під час зменшення сили струму в катушці Б. А от напрямок струму буде різним. У разі збільшення сили струму стрілка гальванометра відхиляється в один бік, а в разі зменшення – в інший. Струм в катушці А виникатиме також у момент замикання або в момент розмикання кола катушки Б. І ось цей струм називають індукційним. Індукційний струм – це струм, отриманий у замкненому провіднику внаслідок зміни зовнішнього магнітного поля. Але що ж є причиною виникнення індукційного струму? Виявляється, саме змінне магнітне поле завжди породжується появою в навколишньому просторі електричного поля. Саме електричне поле, а не магнітне, діє на вільні заряджені частинки в катушці і надає їм напрямленого руху, створюючи таким чином індукційний струм. А електромагнітна індукція – це явище створення в просторі електричного поля змінним магнітним полем. Проведемо дослід.
Для визначення напрямку індукційного струму скористаємося замкненою катушкою. Якщо змінювати магнітне поле, що пронизує катушку, наприклад, наближати або віддаляти магніт, то в катушці виникає індукційний струм. Унаслідок цього катушка сама стає магнітом. І ось досліди свідчать. Якщо магніт наближати до катушки, то вона буде відштовхуватись від магніту. Це пояснюється тим, що магнітне поле всередині катушки посилюється, та в катушці виникає індукційний струм такого напрямку, що катушка буде обернена до магніту одноіменним полюсом. Якщо магніт віддаляти від катушки, то катушка притягуватиметься до магніту. І дійсно, якщо магнітне поле всередині катушки послаблюється, то в катушці виникає індукційний струм такого напрямку, що катушка буде обернена до магніту різноіменним полюсом. А знаючи полюси катушки та скориставшись правою рукою, завжди можна визначити напрямок будь-якого струму, індукційного в тому числі. Закріпим вивчений матеріал. На рисунку зображено дві катушки різного діаметру, джерело струму, вимикач і гальванометр. Катушка з меншим діаметром під'єднана через вимикач до джерела струму і поміщена в катушку з більшим діаметром, яка під'єднана до гальванометра. Опишіть процеси, що будуть відбуватись у разі замикання вимикача. Давайте подумаємо, коли замкнемо або розімкнемо електричне коло, це спричинить виникнення та зникнення магнітного поля у меншій катушці. Тобто в цей час магнітне поле буде змінним, а це у свою чергу приведе до виникнення струму в більшій катушці, про що буде свідчить відхилення стрілки гальванометра, який підключений до неї. Тому запам'ятайте, зміна магнітного поля в даному випадку у малій катушці завжди супроводжується появою індукційного електричного поля. Тому не магнітне, а саме електричне поле діє на вільні заряджені частинки у великій катушці і примушує їх рухатись упорядковано, створюючи таким чином індукційний струм. Визначте напрямок індукційного струму в кільці, свою відповідь обґрунтуйте. Якщо вводити магніт, то зовнішнє магнітне поле підсилюється, тому в кільці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає посиленню зовнішнього магнітного поля. Кільце буде обернене до магніту одноіменним полюсом N. Тому, скориставшись правилом правої руки, визначимо напрямок індукційного струму. Спрямуємо великий палець на північний полюс. І чотири пальці показують нам напрямок струму по передній стінці кільця вниз. На цьому урок закінчимо. Не забувайте ставити вподобайку та писати коментарі з приводу теми, яка вас цікавить. Дякую за увагу!